Ніколи не можна жаліти часу, особливо під час молитви, щоби не прочитати невеликий бодай уривок Святого Писання. І не йдеться тільки про читання, йдеться про молитовне читання. А це означає, що коли прочитали уривок зі Святого Письма, необхідно роздумати над тим, що пише, подивитися, що воно означає, що Господь Бог Ісус Христос хотів нам через ці слова сказати, як їх пристосувати у житті, як змінити свої погляди. Тому що коли людина молиться, то Бог їй дає натхнення, і вона змінює свої думки. Розповідають про святого пароха Івана Віанея, як він був у церкві, і там він мав якесь заняття, і зайшла така дама поважного віку, і вона сіла в лавку і довго там сиділа. І він чув, як вона зітхала. І йому навіть здалося, що вона трохи плакала. І коли він закінчив свої заняття, які там мав у храмі, він підійшов до неї, вона ще сиділа в лавці, і спитався: «Шановна, чи вам потрібна, можливо, якась допомога?» А вона йому сказала: «Отче, усю допомогу, яку я потребувала, я вже отримала. Усю допомогу, яку я потребувала, я вже отримала». І тому, дорогі сестри і браття, коли ми говоримо про молитву, то оце очікування і слухання, воно нам може дати багато відповідей на ті питання, які нас турбують.